Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть галогенки від компанії Osram серії Nightbreaker Laser. У даного виробника є декілька різних лінійок галогенок, і лінійка Nightbreaker позиціонується як лінійка ламп з збільшеною яскравістю. Ми вже в наших оглядах знайомились з найяскравішими лампами, це Nightbreaker Laser плюс 200 і плюс 220%, а сьогодні подивимось, на що здатні більш дешеві плюс 150% і чи є сенс переплачувати за більш дорогі плюс 200 або 220. Лампи серії Nightbreaker є дуже популярними і, до речі, їх також нерідко підробляють. Тому компанія Osram з цим намагається боротись. І ось в останніх модифікаціях на люмінофорному покритті колби лампи ми навіть бачимо напис Nightbreaker. Тобто підробити його досить важко, особливо якщо у вас не дуже якісь там великі потужності виробництва. І, відповідно, якби це захищає продукт від підробок. Але, по суті, на роботу ламп ось цей напис, звісно, жодним чином не впливає. Також хочеться зауважити, що візуально і конструктивно дана модель не дуже то й відрізняється від ламп плюс 200 або плюс 220%. Ну, хіба що тут, можливо, якогось іншого кольору буде сама верхівка колби, а так в цілому ми бачимо стандартну компоновку для серії Nightbreaker. Тобто майже вся колба покрита шаром блакитного люмінофору, щоб трішки змінити спектр світла ближче до білого. А там, де потрібна максимальна світловіддача від лампи, навпаки, є ось такі вирізи. Вони тут навіть зроблені такої складної геометричної форми, то щоб максимально збільшити світловіддачу даних ламп. Щось схоже ми бачимо і в більш дорогих лінійках, плюс 200, 220. Тобто технологія та сама, просто лампи самі по собі дешевші і, мабуть, менш яскраві. Що ми, власне кажучи, зараз і перевіримо, встановивши їх в фару. Отже, по колірній температурі тут в нас нейтральне світло, можливо, трішечки, трішечки, трішечки десь з жовтизною, але все ж таки таке звичайне біле нейтральне світло. Світлотіньова межа ідеальна, без будь-яких зауважень. Якась додаткова яскравість, можливо, відчувається, але все ж таки ось так візуально, просто на око оцінити це важко. Загалом, в принципі, поки що у даних ламп, з того, що можна оцінити візуально, можна відзначити таке приємне, біле, трішечки теплувате світло. І, звісно ж, ідеальну геометрію світлотіньової межі. Дальнє світло Значно біліше, воно відрізняється за кольорною температурою від ближнього. Дуже цікавий момент. Ну, але загалом завжди ми їздимо, в принципі, на ближньому, тому орієнтуємось і на ближнє світло. Тут ще можна на чорно-білому знімку на контрасті подивитись на паразитні плями, спробувати їх пошукати, але я думаю, у вас нічого не вийде. Ну і після цього вже беремо люксметр і проводимо контрольні заміри. Для заміру яскравості даних ламп довелося трішечки відкоригувати показники люксметра. Справа в тому, що LED-лампи ми тестуємо на налаштуванні ось це значення помножене на 10. Знизу є така позначка, тому що LED-лампи яскравіші за галогенки. А всі галогенки тестуємо в ось такому положенні. Але, як ви бачите, в положенні звичайному на цих лампах люксметр зашкалює, і тому переводимо в положення помножено на 10. І, відповідно, в контрольній точці 1 дані лампи видають 2160 люкс. Це дуже класний показник для галогенок. Точка 2. Тут можна вже виставити звичайну чутливість, щоб точніше міряти. 424 люкс. Точка 3. 241 люкс. Точка 4 171 люкс. Точка 5, умовно водій зустрічного авто, 33 люкс. Точка 6, підсвітка узбіччя, 140 люкс. Вище лінії термінатора освітлення знаходиться в межах від 20 до 25 люкс. І тепер, отримавши вже конкретні цифри, ми можемо перейти до порівнянь. Порівнювати нам дійсно є з чим, тому що лампи плюс 150 є в асортименті майже кожного виробника. І почнемо ми з ламп Bosch плюс 150%. Ну, як ви бачите, лампи Bosch плюс 150 і Osram Nightbreaker плюс 150 – це дві зовсім різні історії. Ніби і там, і там плюс 150, але, як завжди кажу, у кожного виробника ці відсотки означають щось своє, нікому невідоме і нікому не зрозуміле. А ось якщо ми будемо порівнювати Nightbreaker плюс 150 і Philips Extreme Vision плюс 150, то тут вже побачимо більш схожі характеристики. Nightbreaker краще освітлюють дальню дистанцію, це контрольна точка 1, в той час як Extreme Vision, на мій погляд, краще працюють по ближній дистанції і по флангам. Тобто тут загальна кількість світла плюс-мінус однакова, просто воно трішки по-різному розподіляється в світловій плямі. У Osram сконцентровано світло більше на дальній дистанції, у Philips там трішки забрали світло і розкидали його ближче до автомобіля і по флангам, щоб сильніше насичити світлову пляму світлом. Тобто трішки різний підхід, але в цілому плюс-мінус все виглядає однаково. Далі в нас є ще одна дуже прикольна лампа, на мій погляд, серед 150-х ламп найнедооціненіша. Це Narva H4, також плюс 150%. Вона в контрольній точці 1 ще цікавіше світить, ніж Extreme Vision, але все ж таки до Nightbreaker не дотягує. По іншим контрольним точкам ми бачимо, що тут все навіть цікавіше, ніж у Philips. Тобто у Narva взагалі прикольний баланс між освітленням дальньої дистанції, ближньої дистанції і флангів ліворуч і праворуч. Прикольні лампи, і якщо порівнювати виключно по контрольній точці 1, то, звісно, Nightbreaker яскравіші, але якщо подивитись на всі інші контрольні точки, то ми побачимо, що лампи від Narva також заслуговують уваги. А тепер найцікавіше. Порівняємо Nightbreaker плюс 150 і Nightbreaker плюс 220, які ми тестували на одному і тому самому обладнанні в одних і тих самих умовах. І як ми бачимо, результати досить цікаві і, можна сказати, навіть провокативні. В контрольній точці 1 показники майже ідентичні. Різниця в нас тільки в контрольних точках 2, 3 і 4. Тут ми бачимо, що Nightbreaker плюс 220% дають більше світла саме на ближній дистанції, ліворуч і праворуч. Тобто дальню дистанцію Nightbreaker плюс 150 і плюс 220 освітлюють плюс-мінус однаково, ну, з урахуванням якихось похибок через нелабораторні умови. Але з Nightbreaker плюс 220 ми додатково отримаємо ще більше світла якраз в самій світловій плямі. Тому по дальності освітлення плюс 150 і плюс 220, мені здається, будуть плюс-мінус однаковими. Але з Nightbreaker плюс 220 ми отримаємо більш насичене світло саме в світловій плямі. Також ще зверніть увагу на контрольну точку 6, це підсвітка узбіччя. Тут у Nightbreaker плюс 220 освітленість трішки вища. Тому дорожні знаки, пішоходи або інші небезпеки, які можуть чатувати на нас на узбіччі, будуть краще помітні. Плюс 150% в модельному ряді ламп Osram Nightbreaker це, можна сказати, такий середній показник між найтусклішими і найяскравішими лампами. І також ці лампи можна назвати золотою серединою в модельному ряді. Вони коштують не так дорого, як Nightbreaker плюс 220%, і при цьому по яскравості світла не сильно поступаються більш дорогій старшій моделі. Тобто ці лампи повністю відпрацьовують свою вартість і навіть в контрольній точці 1 на дальній дистанції світять не гірше, ніж найтоповіша модель. Є трішки зменшення яскравості в інших контрольних точках, але Загалом, мені здається, воно не таке суттєве. Тому якщо ви хочете трішки зекономити і придбати собі одні з найяскравіших галогенок не за всі гроші світу, ось це буде дуже класним варіантом. І ще раз повторюсь, на мій погляд, це якраз і є золота середина. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!